Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку. Но відео у нас буде си- дуже коротке, бо щось так приключилось з нами з Льошею хвор, що З усіма.
Та з усіма.
Вони, бабуся наша і откапує, все, сил вообще нема, еле подужаємо це сидіть гаманить. А відео я вже знімаю по просьбі Тетяни. Показати же. Я йому вчора писав коментар, так показати, що ось іди, Оля, покажи. Ось дивіться, принцип вашого охладителя гранулятора. Ось в зависимости от болгарки, в зависимости от оборотов. На кожній болгарці можна ж обороти увеличивать, уменьшать. Це у нас крильчатка стоїть на витяжку, а поставити на оборот, вона буде дуть. Вони не можуть, не знають, ніяк не зроблять охлаждення гранулятора на сонці. Кажуть, дощ пішов, не це. А так ось дивіться, якийсь такий ящичок ось із мелкою сіткою. Знизу ця. Уключили, і воно вам буде дуть вентилятор. Ось бачите як, включай тільки крильчатку наоборот ставиш. Ну, я думаю, ваш чоловік, у вас машина є, зрозуміє, щоб вітер дув не. У нас тягне сюди. А, так правильно, так вона і стоїть. І ось, тільки бажано крильчатку, болгарку можна і меншу, <clears throat> ну крильчатка на шість, а можна і на чотири, це просто щоб дуло. І ось ставите якийсь ящик такий чи на сім. Більший, більший об'єм. І на крайній случай, або до любого електромотора підсоединяєте і буде вам. Це мені просто прийшла така ідея. А так, якщо чесно, я не подужаю зняти відео. Так що, ну все одно, трошки оклигаємо, я думаю, до середи четверга ми оклигаємо і знову і знімемо вам відео. Ух, <laughs> не подужаю навіть гаманіть. А так, як завжди, чекайте наших відео, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.